Сьогодні ми зануримося в політичні інтриги та знатні роди королівства Богемія в грі Kingdom Come Deliverance. Ми познайомимося з найвпливовішими персонажами цього світу, такими як сміливий та холоднокровний Радзиг Кобила, мудрий та досвідчений пан Дівіш, імпульсивний та хитрий пан Гануш з Липи та молодий і перспективний Ян Птачек, у якого ще довгий та тернистий шлях до володіння Ратаєм. Тож сідайте зручніше, підписуйтеся на канал і рушаймо розкривати таємниці панів, лідерів та впливових діячів королівства Богемія. Пан Дівіш. Він володів замком у Тальмберзі з певними перервами через ув'язнення з 1390 по 1415 рік. Також в грі, у кодексі в розділі особистості, ми можемо дізнатися, що у 1391 році його замок був завойованим, і пана Дівіша взяв у полон його сусід Гавел Мьодек із Вальдека. Причини їхньої суперечки невідомі, тому тут без подробиць. Король Богемії не був у змозі вирішити суперечку двох сусідів, через що Дівіш був ув'язнений у власному ж замку цілих 7 років, а його дружина, пані Стефанія, тим часом збирала викуп, з допомогою якого могла б визволити чоловіка. Зрештою, Дівіша звільнюють, а Мьодека засуджують за бунтарство. Не останню роль у звільненні тальмберзького пана зіграв Радзиг Кобила, який на початку гри представляється нам дещо загадковим персонажем. У 1400 році Дівіш був бургграфом Праги, а в 1401 році переїхав до Праги. За цей час замок Тальмберг був відремонтованим, і він його подарував своїй дружині, пані Стефанії, з якою у Генрі може бути роман, зробивши певні вибори у грі, допомагаючи Стефанії у організації весілля. У 1401 році Дівіш повертається з Праги у Тальмберг, а з 1418-го маєтком керував його син Олдріх. Згідно з одним джерелом, Дівіш помер у 1415 році, у той час як інші стверджують, що у 1418 році Ян Янковський продав йому замок Янков, де родина Тальмбергів жила до 1702 року. У Дівіша було три сина – Олдріх, Вілем та Мікулаш, які керували Янковим з 1433 року і які в грі Kingdom Come Deliverance не з'являлися. Вперше Генрі, який є головним героєм гри, зустрічає Дівіша в 1403 році в Тальмберзі, тікаючи від орди половців, які діяли в інтересах короля Сигізмунда та пана Маркварта фон Ауліца, та знищили його рідне селище, вбили його рідних та близьких йому людей – матір, батька і його дівчину Бланку. Генрі в той час не просто тікав із селища. Він прибув передати пану Дівішу, що половці атакують їхні землі. Той похвалив за сміливість Генрі та попросив своїх людей надати йому першу медичну допомогу та нагодувати його.
У цей час, після отримання тривожного повідомлення від Генрі, Дівіш наказує своїм людям готуватися до оборони Тальмберга, так як він не ризикував іти допомогти в Скаліц, адже його невелике військо було б не в змозі це зробити, і він віддав перевагу обороні, зайвий раз не ризикуючи своїми людьми. Наступного ранку військо Сигізмунда було вже поруч із замком Тальмберг, щоправда, вони не пішли на замок облогою, викликавши на переговори Дівіша. Військо Сигізмунда та власне його інтереси представляв на переговорах Марквард. Говорив він, в принципі, спокійним та впевненим тоном, без нахабства, але тон погрози, звісно, звучав. Військо Сигізмунда не було зацікавленим у знищенні Тальмберга. Головна їхня мета – отримати пана Радзига Кобилу, якого міг би переховувати пан Дівіш. Дівіша красномовство допомагає йому залишити власний замок у безпеці. Він говорив достойно, впевнено, без різких висловів у сторону війська Сигізмунда. Також він не показав своїми невербальними сигналами, що бачив пана Радзига Кобилу і знає, де його можна знайти. Інший би, наприклад, міг би від побаченого війська перед своїм замком втратити розум і своєю метушнею спровокувати напад половців. Пізніше пан Дівіш також може проявити свої сильні якості, такі як мудрість, у різних місіях, як у основних, так і в другорядних. Наприклад, він приймає участь в атаці на Прибіславець, який колись належав Дівішу, але був зруйнований його сусідом, про якого ми вже з вами згадували, Гавелом Мьодеком. У цій місії він не приймає безпосередню участь, але відправляє туди надійних та не останніх людей в Тальмберзі, наприклад, відправляючи туди свого капітана Робарда. Після успішної зачистки Прибіславіца Дівіш відправляє у свої володіння Маріуса, якого бандити, яких не добили, беруть його в полон. Через це, відповідно, Маріус тривалий час не виходить на зв'язок із владикою Тальмберга, через що той непокоїться і відправляє туди Генрі, щоб той дізнався, що там відбувається. Після остаточної зачистки селища Дівіш доручає Генрі разом із Маріусом відбудувати Прибіславець, і якщо це Генрі вдасться, той залишиться керуючим у Прибіславіці і отримуватиме з цього дохід. Також Генрі матиме можливість запрошувати у відбудований Прибіславець своїх давніх друзів, які втратили своє житло через напад половців. Пізніше Генрі звертається до Дівіша з проханням про допомогу. У Враніку знаходяться бандити під керівництвом Іштвана Тота, і Радзиг Кобила з Ганушем із Липи хочуть негайно їх там атакувати. Дівіш, звісно, допомагає друзям, і їхня атака проходить блискавично. Навіть, я думаю, у них промайнула думка, що атака буде важчою, ніж вони очікували. Незважаючи на блискавичну перемогу, їм не вдається знайти Іштвана Тота та його наближену особу – Еріка.
Зрештою, Генрі здогадується, де вони можуть бути, так як він знайшов лист, де вказано, що вони скоро зможуть заволодіти замком. Після допиту полоненого бандита, той насміхається з них і глузливо їм нагадує про замок, який зараз без оборони. Під час розмови Дівіш допетрав, що мова йде про його замок, який не готовий до оборони. Кому цікаво, що сталося з цим полоненим, так його вбив Гануш з Липи своєю булавою. Після цієї розмови Дівіш з Радцигом і Генрі щодуху мчать до замку, але вони, на жаль, не встигають. Іштван без бою заволодів замком, користаючись емпатією та простодушністю милосердної пані Стефанії, яка вірить у байки Тота і ласкаво їх впускає у свої володіння. Вони тим часом влаштовують безлад у замку, вбиваючи все живе у замку та беручи важливих людей в полон. Наші герої, звісно, зробили все можливе, щоб відбити замок у злодія, але підйомний міст заважає це зробити. Ще під час спроби відбити замок, Тоту вдається взяти ще одну важливу людину у боротьбі з королем Сигізмундом – пана Радзига Кобилу. Після цього Дівіш мобілізує всі свої сили, активуючи свою мудрість, тактичне мислення та хоробрість. Також цікавим та мудрим є те, яким чином він хоче повернути собі замок. Він інноваційно підходить до вирішення проблеми. Він хоче з допомогою науковця побудувати требюшет, але використовуючи його грамотно, не розносячи вщент замок. Були спроби тихцем продертися в замок, але план провалюється. Не вдається визволити з полону пані Стефанію та пана Радзига Кобилу, і ледь не гине Ян Птачек, якого в черговий раз рятує Генрі. Але і після цього наші герої не здаються. Під час підготовки до повернення полонених в таборі солдати переживають ряд труднощів. Вони виснажені, поранені, стривожені, весь час перебувають в напрузі. Виникають проблеми з продуктами харчування, а це, в свою чергу, впливає на якість сну та відновлення людини. Тут з цими проблемами може допомогти Генрі, доставляючи до військового табору м'ясо та пиво, що піднімає настрій та дух бійцям. Окрім цього, згодом їх спіткає ще одна біда. До Іштвана Тота наближається підкріплення, і тут потрібно ще їм дати відсіч. З одного боку, добре, що відбувся цей напад, так як після успішного завершення битви вдається взяти у полон одного молодого чоловіка, Еріка, який є близьким для Іштвана Тота. Є думки, що навіть коханцем та одним з командирів армії Сигізмунда. Цей полонений частково впливає на успішність переговорів між Дівішем та Іштваном. У Тота не було по суті сенсу сидіти в закритому замку. Продуктів харчування надовго не вистачить, підкріплення знищене, та ще під загрозою життя його ймовірного коханця. Зрештою, він погоджується на обмін полоненими та за договором із панами Богемії залишає неушкодженим Тальмберг разом з Еріком, а також із мечем, який Генрі робив зі своїм названим батьком для пана Радзига.
який виявився у кінці гри його рідним батьком. Зрештою, Дівішу з допомогою друзів вдається повернути замок, а також цілу та здорову пані Стефанію. Що сподобалося, Дівіш, попри свій солідний вік та поранення, не падав духом, мобілізував усі сили задля повернення своїх володінь, не шукаючи винних у цій ситуації. Пан Гануш з Липи. Він тимчасово виконує керівні функції в Ратаї, так як законний пан ще не мав відповідного віку, щоб обіймати таку посаду. Гануш з Липи почав керувати Ратаєм після Генрі III Піркштайнського, стаючи опікуном його сина, Яна Птачика. Він закінчив будівництво замку Піркштайн та його укріплень, місцевої церкви святого Матвія, в якій розташована його родинна усипальниця. Саме в Ратаї, де керував Гануш з Липи, Радциг з іншими жителями Скаліца знайшли прихисток. Згодом Гануш сприяє знищенню бандитів та половців, які ошиваються околицями Ратая. У кодексі в розділі особистості зазначається, що його стосунки з королем були цікавими, і різні джерела дещо суперечать між собою. За одним із джерел, у 1410 році сили корони пішли на місто Ратай, у володіння Гануша, ймовірно після того, як він став грабіжником та бунтівником, а також міг брати участь в облозі міста Їглави у Моравії. Тим не менш, у 1414 році він став маршалом провінції і проживав разом зі своєю дружиною Маркетою Штернберг у Шпільберці в Брно. В грі Ян Птачек називає його своїм дядьком, але у кодексі зазначається, що вони є дальніми родичами. Можливо, для розробників дядько є дальнім родичем. В грі Гануш постає перед нами дещо імпульсивним, рішучим та люблячим жарти. Яскраво проявляються його риси холеричного темпераменту. Він без зайвих коливань готовий вступити в бій. Його настрій швидко змінюється. Веселий Гануш вмить може стати злим. І навпаки. Він є другом пана Радцига Кобили, без вагань надаючи прихисток в Ратаї йому та його людям зі Скаліца. Гануш з Липи досить серйозно ставиться до виховання Яна Птачика. Він не любить, коли той дозволяє собі розпивати пиво у комендантську годину з жителями Ратая, часом влаштовуючи сутички. Тимчасовий керівник Ратая віддає перевагу силі та зброї під час виконання своїх функцій. Те, що він віддає перевагу такому стилю, може бути спричинено тим, що він не є досить освіченим, так як він не вміє читати, апелюючи тим, мовляв, навіщо мені це знати, якщо в мене є писар. Як на мене, владика повинен вміти як мінімум читати, так як різні люди бувають, а вміючи читати, можна навіть за текстом зрозуміти, чи справді та людина тобі писала, від якої ти чекаєш листа.
Не дивлячись на це, він справді серйозно ставиться до виконання своїх обов'язків, переживає за власних людей. Гануш відповідально ставиться до роз'яснення подій в Нойгофі, відправляючи туди компетентних та надійних людей. Після цієї місії згодом вдається вияснити, що бандити, які здійснювали напад на Нойгоф, перебувають у закинутому селищі Прибіславець. Після цього повідомлення він відправляє своїх людей до Прибіславіца, де вони разом із людьми Радзига Кобили та Дівіша дають відсіч ворогу.
Де вони разом з людьми Рацига та Дівіша.
Подальші набіги на поселення виводять із себе владику Ратая, але знайдені монети майстром Тобіашем піднімають йому настрій, які були знайдені в Прибіславіці. Згодом інженер засмучує пана, даючи йому знати, що монети фальшиві. Тут Гануш швидко стає злим, не думаючи про те, що це може означати, але більш холоднокровний Радзиг робить висновок, що фальсифікатор повинен мати доступ до кузні, і це може бути ключем до розгадки того, хто ж організовує всі ці злочини, так як ці бандити є не більше, як зброєю в руках інших впливових людей. Пізніше Генрі вдається дізнатися, хто стоїть за цими злочинами і де базуються основні винуватці подій. Після цієї знахідки Гануш та Радзиг дають Генрі завдання прослизнути у Вранік та розвідати там все. Пізніше Генрі все ж повертається, але йому довелося побувати в полоні у Іштвана Тота та отримати численні поранення, а також дізнатися від нього про те, що коваль на ім'я Мартін не є рідним батьком Генрі, а ним являється сам Радзиг Кобила, який мав роман з його матір'ю, але через стародавні соціальні устрої Радзигу рідна матір Генрі не годилася в пару, так як він є знатного роду, а вона ні. Тому Радзиг попросив свого давнього знайомого приглянути за сином та матір'ю його дитини. Гануш після того, як почув це від Генрі, не стримує сміх від виникаючої ситуації, але швидко приходить в себе, хвалить сміливість Генрі та організовує миттєву відповідь на Вранік, атакуючи його разом із своїми союзниками. План виглядав блискавично, але говорячи раніше про Дівіша, ми знаємо, чим ця атака на Вранік завершилася. Іштван Тот перехитрив панів Богемії, змусивши їх атакувати Вранік, а сам тим часом підступно проникає в замок Тальмберг, користуючись емпатійністю, милосердністю та простотою пані Стефанії. Пізніше Гануш з Липи бере активну участь в допомозі повернення Тальмберга пану Дівішу, допомагаючи у зведенні споруди, яка називається Требюшет. Також допомагав у битві з підкріпленням Іштвана Тота. У кінці гри дає панське слово Іштвану, що вони його не чіпатимуть, разом з його Еріком, даючи їм спокійно покинути їхні володіння. В епілозі Гануш бере участь у написанні листа до Отто фон Бергова, який він довірив передати Яну Птачику та Генрі. Якщо вам сподобалося це занурення у всесвіт Kingdom Come Deliverance, ставте лайк, підписуйтеся на канал та діліться в коментарях, хто з панів справив на вас найбільше враження і з ким ви б мали об'єднатися в першу чергу. До нових зустрічей!